Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я вирішив пошмалять гранатами. Да, бам. Вийшов хороший білд. Мені сподобалось. Ща буду розказувати, як це було і чого. Так от, грався я своїм монком, і було весело. І потім рандомно я знайшов там смішні ботинки нові. Ботинки, які роблять, що замість рола, як ви можете побачити на екрані, ви починаєте пригати. І мені від цього стало настільки весело, що я вирішив зробити з ними білд. Це єдина, ну, єдина причина, що я почав грати цим білдом, мені смішно стало з ботинок. І вийшов хороший білд. От так от буває. Так от, що ці ботинки роблять? Вони заміняють вам рол на прыжок, і цей прыжок детонейтить гранати, які лежать на полу біля вас в цей момент. Ну і там, де ви пад, приземляєтесь, і там, де ви пригаєте. Ну і відповідно вирішив я грати гранатами, бо why not? І виглядає прикольно, і як це концептуально сходиться, що там гранати, да, туди-сюди. І в цілому вийшов прикольний білд. Це, знову ж таки, гранат playstyle. Хто пам'ятає, я вже грав таким, і playstyle від цього не змінився. Тобто є delay на вашій атаці. Ви шмаляєте і секунду чекаєте, поки воно шмякне. То треба, як це кажеться, престакать, може називається якось так. Що ви просто біжите і вперед перед собою стріляєте гранати. Щоб, якщо там будуть моби, то вони взорвались і просто спамити в усі сторони. І тоді нормально мапиться більш-менш виходить. Так що це був у мене Witch Hunter. У нього Witch Hunter є експлоди вбудовані, бо гранатами граєш, експлодять гранати, хочеться чого б ще не більше експлодів, все експлодиться, весело. І Witch Hunter цього разу я вирішив чистий армор ним пограти. Подивитися, наскільки армор ще хороший, з тим, що армор бафнули, тим, що він є нодики, які роблять, що він працює на area damage, і виглядало, як будто мені армор робив приємно. Тобто мапився він нормально. І що для мене неочікувано стало, як зараз можна буде замітити, D P S Single Target в мене був хороший. Я не зрозумів, що сильно змінилось. Минулого разу, коли я грав, коли я грав гранатами, D P S в Single Target в мене взагалі не було. Я четверту лабу ледь пройшов. У мене от настільки все було сумно з D P S Single Target. А як ви бачите зараз, трошки змінилась ситуація, скажімо так. Що я навіть не пам'ятаю, що з цим зробили, чи це просто у мене gear краще, то що в цій лізі крафтінг в рази в мільйон раз сильніший gear дурнуватий робиться. Але в цілому, кажу, клірить хорошо, single target хороший.
Є два нюанси, які б я сказав, що недоліки для когось можуть бути. Це playstyle не для всіх. Мені подобається, бігаєш, шмаляєш, все взривається, тільки з ділеєм, але все взривається. Мені нормально, але не для всіх. Друге, ці ботинки, які я смішні використовую, що пригаєш туди-сюди, це весело, на них немає move speed а. Ну от, ГГ такі кажуть, на що вам move speed, пригайте. І, в принципі, я пригаю, це було нормально, але відчувався інколи трохи повільним, особливо, коли треба десь там вмер і добігти знову до мобу треба на карті від чекпоінта чи щось таке. Просто де треба бігати, відчувалося повільним. В файті, ну, бігаєш і пригаєш там туди-сюди нормально. Ну да, МС хотілося б, щоб було на ботинках, але таке життя. Такі ГГГ нехороші. Да. Ну, кажу, в цілому, як ви бачите, клірить він нормально. Боси бачили, теж шмякали нормально. Цей чар мені вбив, як це, так званого Убер-арбітра, що монк мій не вбив його, наприклад. І, да, хороший чар вийшов. Можу рекомендувати. Мені дуже сподобалось. Але не для всіх. Поїхали тоді. Покажу, як це було і на що і чого. Так от, мій character так виглядає. Такий от він смішний. І чого я почав ним грати? Ось піу, то, що він вміє робити так. Кажу, це єдина причина, що я почав цим чаром грати. І я дуже довольний, що я це зробив. Просто от такі от ботинки, шангони нові, дають скіл, який зветься Black Powered Blitz. Коротше, шмаляєте в землю і типу джетпак маєте цей Rocket Jump. Yep. І скіл має cooldown, що неприємно, але ми скелимо cooldown recovery для наших гранат, що, виходить, стакається до кучі, і відповідно в результаті в мене вийшов cooldown у нього, а я навіть не знаю який, а давайте подивимося. Мені самому цікаво. один і сім секунди. Що інколи відчувалося, що неприємно, але дев'яносто відсотків часу було нормально. Але інколи бувало, що хотілося два підряд нажати, і інциденти траплялися, але в цілому, да. Скіл прикольний, і він, ще що він робить, у нього є такий чудовий тег, Detonator, він зветься. Тобто він детонейтить гранати, які на полу. І ці гранати в мене лежать дуже довго. І цей він детонейтить ті, що біля мене знаходяться. Ну, ті, де я приземлився і де я почав. Да, це, це, це мої гранати так роблять. Не лякайтесь. Це, це мої гранати так роблять. Це прикольний скіл, да? Так от, це що робить цей скіл. Якщо робить прям хороший нормальний білд, я не здивуюсь, якщо звичайні рарні ботинки за рахунок чистого МС виграють у цих ботинок. Але що другий нюанс роблять ці ботинки, що класно, В цій релізі додали таку штуку під назвою Deflection механіку. Що таке Deflection? Це механіка, яка зазвичай скелиться від Evasion і дає вам шанс отримати менше демеджа з хіта. Тобто за сорок відсотків less, на менше сорок. Зазвичай це скелиться від Evasion. Але ботинки кажуть, що ми отримуємо Deflection, який дорівнює двадцять відсотків від армора. І виходить, що в мене вийшло Deflect, де це він? сорок шість відсотків шансу отримати на сорок відсотків менше демеджа. Ну, приємно. Це як suppression в PoE один, тільки для всіх, і для атак теж, хто, хто в PoE один грає. Тобто ці ботинки в цілому непогані. Якби на них хоч двадцять ем ес було, я б взагалі сказав би, що вони вау, PogChamp, класно, бахаємо. Але да, ну навіть так мені було нормально і весело, і deflect, кльова механіка, і відповідно для цього дефлекту треба було armor, я стакав armor, получилось десять тисяч. У мене армора приблизно там десять сімсот. І я зробив на честі armor аплається до ele демеджа, і на дереві теж взяв нодики, які кажуть, що armor аплається до ele демеджа. І таким чином я дефенсимов. Відчувалось непогано. Не прям вау, інколи бували моменти, що все-таки пробивали, але в цілому непогано було. Трошки більше, якби було армора, мені здається, взагалі було б приємно, але я не зміг зібрати більше. Так вийшло, от з таким мене вийшло. Якби тисяч п'ятнадцять було, мені здається, мапиться взагалі б мало бути приємно. Хто зможе добити там більший час, більше ще щось, і да. Чи якісь хитріші механіки, чи щось таке. Ну, в цілому це кажу, це єдиний прям великий прикол з мого гіра, це ботинки смішні. Решта це life резисти і armor аплається до Elemental Damage у мене на всьому гірі. Да, важливий нюанс, що armor аплається до Area Damage може бути більше ста відсотків. Тобто в мене armor дає приблизно сімдесят від damage reduction, ну, проти там якоїсь тички, а проти Ele Damage у мене armor дає вісімдесят. Ну там деякі вісімдесят два, деякі сімдесят шість. Тобто він може більше, ніж armor ваш бути. Збирайте чим більше його. То що в мене з гіра виходить там десь сто з чимось, і ще тут з дерева можна взяти. І в мене десь сто п'ятдесят armor аплається до Ele Damage. То приємно було. Ну, а решта, решта, да. Решта це life resist, армора побільше де можна. І Projectile Gem це damage наш. І crossbow на чим побільше демеджа. І Fire демеджа, і всякі там level геми теж. І таке. Трошки mana регена, де можна позбирав, то що з манакости трошки сильні були. Але оскільки в нього є cooldown, то у вас не вийде, навіть якщо ви захочете просто його спамити, прям сильно, то більш-менш мана нормально було. Навіть на босах мені хватало мани, по причині, що damage в мене був прям хороший. Мені мана фласки навіть до половини вона не падала.
І боси вже мертві були завжди. Так що да, цього хватало, але я трохи mana regen а позбирав, де міг. І я зібрав кучу спіріта, бо я оригінально думав Trinity юзати, а для нього на сто спіріта. Ауру таку, ну, не ауру, а баф. Але потім передумав, бо Trinity погано працювало, і в мене вийшов зайвий spirit, який не обов'язковий, але я на цей spirit натикав супортів. Там якісь пресіжени, clarity, ну це можна, якщо у вас не буде стільки спіріта, можна на місце цього спіріта армора більше мати. І дропнуть там пару цих супортів, і теж мать нормально, більше армору. Мені здається, так краще буде, але я вже не хотів перегірюватися. Кажу, з гіра нічого сильно цікавого нема. Більше армора, армор аплається до демеджа. Ну і демеджа на здачі, де можна. Там якийсь physical damage, там якийсь level гемів, де можна. Це, це все, що про мій gear. Ну, крім ботинок, ботинки смішні, я розказав вже про них. З дерева тут нічого сильно прям цікавого нема. Єдиний нюанс, я брав нодики на банери. Всякі банер-нодики. То що вони в цій, в цій лізі, по-моєму, реворкнули банери. І war банер зараз дуже нечесний, він дає двадцять п'ять more attack демеджа. Ну просто двадцять п'ять more демеджа і attack speed а ще, що приємно. І ну, accuracy теж не зайвим буде. І він у вас перманентний в файтах, якщо ви його не лінуєтесь ставить. То що йому там ставить дюрейшена, на дереві клікнуть трошки дюрейшена, і та. І в такому дусі. І виходить просто casual там двадцять п'ять тридцять more демеджа. Тут десь, по-моєму, increase effect банерів є, тільки я не знаю, чи я його брав. А воно тут, по-моєму, да. Да, я тут не брав його. Ну, це ще можна буде взяти тут. Всякі damage нодики, гранат нодики дефолтні. З цікавого взяв Glancing Blow, який каже, що Evade unlucky, але в мене і так і так немає Evade, бо я взяв сконвертить все весь Evade в armor. А Deflect Lucky робиться. Що значить Deflect Lucky? Він ролиться два рази. Тобто він ролиться два рази, це значить замість двадцяти шести дефлекта у мене ефективного сорок шість. Просто вважайте. Я не хочу пояснювати, що таке lucky, ідіть гугліть, хто не знає. Но ідея, що це ролиться два рази, і відповідно сорок шість дефлекта у мене виходить, а evasion у мене і так нема. А оскільки в мене і так немає evasion і dodge roll у мене теж нема, by the way, то я взяв, що cannot be stunned. Ну, dodge roll і спринта у мене і так нема через ботинки. Получається real estate, як то кажеться. Щось тут ще є цікавого. Mm-hmm. Ну, КДРи, мувспіди, гранати. А, смішні нодики, які нові, що якщо у вас є десять супортів, то там дають мани, лайфу, мувспіда. Просто я в автоатаку натикав супорту, яких мені не хватало, і сидів довольний, що десять десять. І тут ще смішні нодики, які кажуть, що яких у вас супорту найбільше, якого кольору, то буде щось там отримувати. Я взяв собі Immune to Ignite, бо Ignite бісячий. У цього чара, до речі, да, Recovery Life таке собі. Так що дігени підбільшували, чесно кажучи. То якраз Immune to Ignite. Я зробив, щоб в мене strength супортів було найбільше. Якщо у вас там щось чуть по-іншому будуть супорти, то можна ще сюди тикнути більш strength супортів і ще більше, якщо захочеться.
Але я вибрав Ignite. Можна взяти Shock, якщо хочеться, можна взяти Chill, якщо хочеться, дивіться, що вам цікавіше. І Ascendancy, якщо взяти, то Explode, само собою, це головна причина, чому Witch Hunter, бо Explode дуже кльовий, він великий, шмякає весело. Далі я взяв нодики про Concentration. Хто, хто не знає, що таке Concentration, це у мобів є шкала, як часто вони, типу, кастують скіли. Чим менше в них Concentration, тим рідше вони кастують скіли. І ми їм збиваємо його. Але якщо ми їх перестаємо бити, то воно регениться. Тобто треба постійно шмаляти в них, щоб Concentration не було. Но саме по собі це, ну, просто окей, рідше кастують боси скіли, наче приємно, але тако, ну, приємно. Що це дає далі? Ось тут. Якщо ми збили повністю Concentration до нуля мобом, то сорок more damage ми отримуємо. Ну, вони отримують сорок more damage. сорок more damage нодик. Ну, не з ходу, а треба спочатку пошмякати, але да, нормально. Ну і останній point, я просто взяв Culling Strike, бо не знав, що взяти. Мені ці поінти не треба, я, мені було лінь думати, що з цими робить поінтами. А цей нодик робить less armor. Ці нодики теж сильні для дефенсів, але оскільки я хотів армора багато постакати, то я вирішив, да, цей нодик не хочу брати. Відповідно, залишився тільки Cool. Ну, Cool нормальний нодик, я не проти. Таке от дерево. Наче все сказав, банери, банери, glancing blow и, армори аплаються до area damage а. Ну, такий от прикол. Ну і cooldown, де можна, K D R для гранат, чим побільше бажано. Я не впевнений, чи Path of Building вже робить, так що я покажу, що в мене в лінках тут. Того, що, да, Path of Building не оновився і супорту ще не мав нових. Тоді мій цей стрибок, скіл, супорт, який робить, що Concentrated Ground робиться піді мною, коли приземляюсь. Тобто, ну ось, приємно, life regen дає, бо why not, і less effect curse. K D R, щоб ми швидше частіше могли пригати. І A O E, я не впевнений, чи це працює на A O E Concentrated Ground. Я надію, що це працює, але я навіть не тестив, просто вставив. І Clarity, оскільки це аура, можна сюди вставити супорти, які дають Spirit резервують. Але якщо у вас менше спіріту, то можна просто це викинути. Але в чому ідея? Вони дали нам можливість цій лізі мати два супорта в різних скілах, якщо. І в мене одна Clarity тут стоїть, і одна Clarity десь тут стоїть ще. І це actually працює. І вони обидва дають mana регена, що приємно. Далі, мій main skill Explosive гранати, багато projectile ів, cooldown, damage, damage. Це все просто. Новий супорт, Rakiata Flow в цій лізі додали. Дуже нечесний. Робить, що ми. Як це? Treat enemy resistance as inverted. Що це значить? Якщо моба, ну, в босу по стандарту, по-моєму, п'ятдесят резиста, цей супорт робить, що в нього як будто мінус п'ятдесят резиста. В три рази більше демеджа отримує. Якщо у вас немає ніде penetrate і мінус резисту, просто бос отримує в три рази більше демеджа за рахунок цього супорту.
І далі це мій main skill був, це оця граната, яка шмаляла у всі сторони просто. Це більше кластер граната, щоб клірить мелких мобів, але й на босах вона теж нормально D P S, це оця, що в мене весь екран засирало. То я їй вставив Long Fuse, який море демеджа робить, але робить, що delay до взриву, як ви бачите, дуже довгий, да? І я вставив їй Nova Projectile, це що це в усі сторони розлітається куча projectile ів, це Nova Projectile робить, але можна вставити просто цей multishot, який робить, що менше пенальті на damage робить, але іменно туди, куди ви хочете, полетять гранати. Це якщо ви хочете більше в target нажимати цей skill теж. На босів, то сюди вставить теж multishot ще один. Далі K D R, щоб кулдауну було більше. Hits Ignore Fire Resist. Оскільки в мене тут Ракіата, то я не робив ніде мінус резистів, я ніде не збирав пенетрейтів. То, відповідно, я ставив, що просто ігнорить Fire Resist воно. Що зробило теж хорошо. Тобто Ракіата робить на босу ікс три демеджа для, для Fire Damage іменно. Це робить ікс два демеджа приблизно на босу цей супорт, якщо у вас ніде нема пенетрейта і мінус резистів. І просто damage. Якщо моб ігнайчений, а я цим ігнайчу, і відповідно просто damage виходить, цей супорт дає. Е, Next, граната Flash, це просто граната, яка сильно станеть. І вона реально сильно станеть. Ну, відповідно, і ще супорт на більше стане. Більше гранат, щоб L M P втикнути, і A O E, щоб вони краще левелапились. І далі з аури пішли Warbanner, як я вже казав, дуже сильний. Я йому вставив Duration, A O E, ще одне A O E. Вони обидва працюють, я тестив. І новий супорт, який каже, що, ну, для Warbanner, щоб його нажимати, треба таку механіку Glory. Glory набирається, коли ви кидаєте моба, отримуєте Glory залежно від того, наскільки сильний моб там білий, магічний, унік, ну, який моб більше дає Glory. І, відповідно, треба настакати двісті Glory, щоб Warbanner нажати. Відповідно, цей супорт робить, що замість двохсот треба сто всього настакати, що, ну, дуже класно. Тобто цей супорт робить, що в мене перманентний Warbanner був, якщо я дивився і не лінувався його нажимати. Е, Herald, просто там чуть з кліром допомагав десь. Why not? A O E, Duration, Damage. Це таке. Можна ще щось натикати, але я не парився. І я, в мене був Spirit, оскільки я казав, то що я кучу спіріта збирав для іншого бафа, але я потім той Trinity викинув і вставив замість нього Attrition, який дає чим більше демеджа, чим довше моби у ваш, біля вас були знаходились. То якщо з босом б'єтесь, там секунд десять, то отримуєте зайвих п'ять демеджа, а якщо довше, то ще довше. І так може стакатися до п'ятдесяти восьми море демеджа. Я, чесно, цей суп, цей баф брав, коли ще я думав, що в мене демеджа не буде. У мене спогади були з минулого разу, коли я гранатами грав. Виявилося, що в мене боси не живуть такі, щоб цей баф був дуже хороший, але хай буде. Spirit є, то хай буде. Ну і супорти йому ставив канібалізм, там, Clarity, Precision. Просто якісь супорти на, на здачу на Spirit натикав.
І ось такий от build. Я кажу, я дум... ну, я пам'ятаю, я ним грав, мені дуже весело ним клірились карти, то що шмякає, все там зривається, гранати взриваються, сендесі взриваються. Весело. Single target у мене не було від слова взагалі. Але тут, походу, за рахунок цього, що ракета дає кучу демеджа, gear у мене набагато краще, ніж там був. Цей weapon я скрафтив дуже хороший, причому цей такий weapon крафтиться не так і складно, в Divine в десять його можна вкластись, якщо крафтить. Я не буду пояснювати як. Хто знає, той знає, хто ні, то ні. А хочете на стрім приходьте, питайте. Ха-ха. Ну да. Цей weapon не сильно і складно крафтиться, але трошки не дешево, але не складно. Отак це звучить, але й не то, що сильно дорого. І щоб такий weapon минулій лізі скрафтить, о, nice. Надо було потратити, я не знаю, скільки currency, не знаю, чи він взагалі можливий був. Такого типу. Ну да, кажу. Damage був прям приємний single target навіть. Я не очікував і було дуже приємно. А так, веселий build. Кажу, єдиний нюанс, що playstyle може не всім сподобатися, і move speed а, ну ось дивіться, трошки move speed а маловато. Якщо прям хочеться бігати, бластить мапки. Але мені було весело, а це головне. І пригає. <laughs> Кажу, мені спочатку сподобалось, що він пригає. Уї! Уї! Весело. Ну і ладно. Тоді ось такий от build був. Залишу я вас з моїм убер-бубер арбітром. І зараз вони переробили, що є два види арбітра, звичайний і складніший. То складніший буде убером називатися у нас. Так от, цей Чарльз бився з убер-арбітром і побачите, як це було. Було весело. Веселий build. Дякую за увагу. Почуємось. Bye! Арбітр в полоси цим білдом, того що у мене немає move speed а ногами бігати, тому що на ботинках немає move speed а. І рола нема, бо замість рола ця фігня, і вона далі, ніж надо, мене вкидає. І має cooldown при цьому ще. Так що, якщо він зробить полоси, то це G G.
Ah, you are too late. The fourth edict already burns for your world. Accept your finality.
Щось якось так демеджа мало було.
Rapture flame. Sacred fire of the Mother Soul, you are called upon. Accept your finality.
Окей, це були не полоси.
Upon her will soon be erased.
You tell you you another vessel of soil.
М. А не roll не нажався. Ну не roll, а cooldown ще прыжка був, блін.
Let fear of the void control you, so she may be reborn.
Ну, його я застанить не можу взагалі. Ну ладно. Е, де він?
Acquiesce, mortal.
Де бос? А? Hello? Yes. <laughs> What the fuck?
Acquiesce, mortal.
Що це було? Ну ладно, ну що це було?
Other soul must.
Я прям не поняв. Nice. Забив tier чотири арбітр. Ну, не tier чотири, а цього Убера.